На міській великодній ярмарці сьогодні повний аншлаг. Нині передостанній день святкових закупок. Так як паска та яйця – основні продукти, які обов'язково мусять бути у великодному кошику, біля них найкращі торги. Цьогоріч святкова випічка обійдеться мінімум у дванадцять гривень за невелику пасочку. Найдорожчі, залиті шоколадом та іншими смаколиками, можна придбати приблизно за гривень сімдесят.
Майже не подорожчали. Того року було по десять, а цього по дванадцять.
А чому по дванадцять цього року?
Ну, цукор дорожчий, яйця. Продукція дорожча і, і тому стала дорожча.
Яйця, залежно від розміру, коштують від дев'яноста копійок за одне, писанки – від десяти гривень. М'ясо – ще одна обов'язкова складова пасхального кошику. Вибір – ковбаса, буженина та сало. А це чи не найдорожче з усіх святкових продуктів. Кілограм домашньої ковбаси вартує від п'ятдесяти п'яти гривень. Мінімум стільки ж потрібно віддати за кілограм шинки.
Суттєво піднялись на тільки на ті натуральні, які сушені в печах ковбаси. І то вони не, ну, середня ціна такої шинки, балика сімдесят п'ять сімдесят два гривні. За вчорашню ярмарку ми продали більше двох тонн ковбасних і м'ясних виробів.
Сам кошик середнього розміру вартує приблизно п'ятдесят гривень. Все залежить від якості та кольору лози. Рушничок із вітанням «Христос Воскрес» обійдеться в п'ятнадцять гривень. Декоративна свічка з великоднім оздобленням чи у формі писанки – це ще гривень десять. Плюс хрін, сіль, мак та цукор. Мешканці купують, але бідкаються, кажуть, хоча б на Великдень ціни могли зробити святковими.
Якщо пасочка он чотириста грам дванадцять гривень. Це дорого. Ну а куди дінешся? Життя таке.
Ну, це вже з двісті гривень витратила, крім того, що ще є своє щось таке домашнє. Яйця з села домашні, то не купляла, а от ковбаса. І перед святами краще, щоб було трошечки зниж-, знижені ціни, як в інших країнах, а в нас навпаки.
За нашими підрахунками, великодній кошик цьогоріч обійдеться близько у триста гривень. Якщо ж до традиційних продуктів додати ще екзотичні фрукти, солодощі та інші делікатеси, сума буде значно вищою.